Так, все, абракадабра, ще за тобою. Можемо опять на гатку, можемо на Боатярд, можемо на Северний, куди хочеш. Можемо на рожок. Вибирай. А Гартік, що на твічі пограти не хочеш? Можна буде. Можна буде, можна буде. Нема питань. Думаю, що можна буде. Добре.
<laughs>
Так, ні, а з анімешками, походу, определилися, старий. Це буде цей грьобаний дандан. Stream сьогодні довго буде, бо завтра рано вставати. Ні, довго не буде, але, типу, трошки пограємо. Ще трошечки пограємо, да, типу. Тому що, во-первых, ми сьогодні пізно почали, да, ми трохи спізнилися, нам треба напрацьовувати години, да, у нас в мене цель є теж. Типа, чим більше годин, типа, я стрімлю, так, то більше я практикуюся в цьому, да, типа, більше наговарюю, більше стаю таким, якби похожим на стрімера, да, потому що ви розумієте самі, що в мене ще опиту немає. Блять, пацики, і дякую вам просто за подарочки, це, блять, прикольно, да, типа, мене прямо так встав, отак от, типа, на всі мої 10 сантиметрів щастя.
Пісюн до гори?
Пісюн до гори. Вивчи асу, і ти вже стрімер. Ну я поняв. Осуждаю, осуждаю, чи що там, типа, да. На кожну херню казати, що осуждаю, і все, типа, да, я типа топовий стрімер вже. Сам хтось падав взагалі чи ні?
Да, пару складів пригав.
Більше 10 тільки в фільмах. Я теж про це, знаєш, думаю, що більше 10 тільки в фільмах і то не такі, знаєш, типа, для взрослых, як кажуть. Блять. Блять, пацики, мені даже лутатись тяжело, понимаєте? Даже подумати не можу, як це лутатись, нахуй.
Розслабся, походи, потусуйся. О, тут Баріл.
Та я вже з калашом буду відігрувати. Калаш це імба, якщо що, понял.
Калаш це імба.
Та да, от я теж кажу про це, що.
О, я тоже буду з калашом, старий. Ти не обидел?
Не, давай, типа, Калашников Тіма, понял.
Let's go, калашник. А давай only калаш сыграем и все.
От. Давай, он для калаша, пацики нас довго не ждали, да?
Я на X2 буду играти. Може, X3 найду, если повезе.
Блядь, старий, я нашов глушитель, понял, под снайпу, що скажеш, так можна?
О, бля, я аух знайшов.
То берем так.
Бля.
Короче, все, граємо нормально, поїхали.
Але only калаш.
Да. І калаш краще з пам'ягасом, так намікаю, поняв, тонко.
Ни хрена, старий, я тестив. Пламегас це такое собі.
Такое собі.
Поняв, поняв, типа, каже, що більше 10 це, типа, тільки в фільмах, поняв, типа, і то в фільмах для взрослых.
Типа сказки якісь розказуєш, да? Якісь там 10 сантиметрів, бля.
Ну да. То типа, поняв, типа, спеціальна лінза на камеру, поняв, яка, типа, увеличує тобі болта, поняв?
А, це. А, я думаю, звідки в мене то все комплекси.
<laughs>
Сука, вони, блядь, в зумі то все знімають. Підари, блядь.
Во-во-во, во-во-во. Так що, типа, це нормально.
Бля.
Тут десь типи стріляються, не пойму звідки тільки. Бля, старий, я чуть не вистрілив.
Вай, бля. А чо ти з емкою, це з каром?
З Мосіна, вообще-то.
Ми ж сказали only калаш. Викидуй нахуй свою цю шляпу.
Так вона з глушителем, поняв, глушитель нашов.
Ну нічого не знаю, погнали, only калаш. Все, играем чисто full калаш.
Ну так погнали пушити тоді типів, нам треба божняк забирати.
Викинь, мене всі 4 і погнали пушить, все.
Погнали. Блять, ладно, уговорив, викинув.
Чекай, що тут ще? Знайшов щось. Щас, щас.
Фул Мосіна з глушителем я викинув.
Старий, то, маєш, типа. Все, я крутой.
Да-да-да, снимают на фишей, да-да-да-да, все правильно. Так, ребята, типа, скажіть, будь ласка, що ви хотіли би поміняти на моїх stream, не считая мене? Я знаю, що всі мене хочуть поміняти на Дімчика.
<laughs> Удалить.
Да, але, типа, от просто цікаво, понимаєте, от тільки початок, хочу, щоб це все було, типа, намного круче, да, щоб це намного круче виглядало. Типа, цікава ваша думка, як кажуть. Я не буду себе знімати на фішай, на OnlyFans, чесно кажу. Типа, сразу. Не скриваю. Платформу.
В смысле, ти ж казав, що будеш знімати OnlyFans.
Платформу, пані, типу, хотять поміняти. На яку платформу ви хочете? Twitch, YouTube? Потому що ми цілимося на YouTube, кажу відразу. Разнообразие ігор якихось.
Там. Бачу, типа.
Метку.
Да. За забором.
Я з коліматором, якщо що. Он не коліматор. Справа, справа, уходь. Ти забучений вообще чи ні?
А ти?
А, Twitch пишуть. Усі хотять на Twitch переходити, старий, поняв?
Ні, у нас людей немає стільки, щоб на Twitch іти. Нам треба люди, народ, ну, щоб, типа, ну, реально немає сенсу зараз починати, то ми на Твічі все з нуля будемо починати.
Но. Вроде вже не. Стоп, подожди. Санечка за спиною. PUBG ще існує? Ні, PUBG уже не існує, типа, його заблокували, то що немає сенсу від нього. Метку.
Та от, переді мною.
Поняв. Ти правіше пішов його обходити. Бачу. Убив.
Та що ти убив, бля, я по ньому там настріляв, блядь.
Це 4 знайшов.
Дві пулі по ньому попав.
В смысле дві пулі попав по ньому? Пошов нахуй, поняв.
Дві пулі, бля, по ньому попав і все, він там.
О, я гранату зону знайшов.
От. О, там ще хтось стріляє.
Ну то пішли.
Був би в мене X3.
Оп, енергетичок, секундочку. Забрав. PUBG закрив, бо там був більше онлайн, ніж звичайному PUBG. А, даже так, типа, даже не думав про це.
Ха.
<laughs> Типа, я думав, його закрив, тому що, типа, не вистрелив, наоборот. У тебе печатка плашки топ-стрімер.
Ні, я задротив колись PUBG Lite.
Топ-страмер. Ну, то хотів написати топ-страпон, поняли, типа, получився топ-страмер, блядь. Я буду міняти цю плашечку, вообще-то.
Тут файти все, хлопці. Хлопці!
Може С4 дати. Давай по С4 може закинемо.
А почекай, а куди, куди? Ми ж не знаємо, куди давай, де вони, блядь.
А давай спросимо у них.
Чуєш, типа їдуть? А чуєш, кидай під низ. Під нами. Єбаш.
Під нами? У мене на криші получилось. Уходять. Пішли. Лівіше десь должны бути. Єсть, мінус один.
Ой, хорош!
Треба понімати, де. Старенький. Ще граната зона.
Давай ще одну С4 в'їбу.
Давай.
Дав?
Хорош.
Іди на іншу сторону контролік з вікон. А я тут буду.
Понял. Прикольна тема. Бач, без нока в цей раз, ні? Що, пушим хату чи ні?
А як так? А де ти дав?
Та наверху на криші дав.
А чого я їх не вбило?
Не знаю. У мене є ще одна С4 старий.
Єбаш.
Отходь.
Піздець, чого воно не здохло?
Посередині якраз буде С4.
Я теж дав посередині.
За забором.
Давай запушим, блядь, чуєш? Воно що там мене вже достало.
Десь вони за забором, може вони ушли, ні? Нам підказують, що вони за забором, ні?
А куда воно? Блядь, а куда? Який забор, блядь? Де воно нахуй? Який забор, блядь? Я тут весь час стояв.
Ну пішли їх запушим тоді.
Я ж чув, як вони топали, блядь, там. Як я давав всі чотири тільки що.
Може, ще одна С4 знайдеться.
Як? Як воно вижило, блядь?
Топає слева десь. Чи це ти?
Може я.
Де вони, блядь?
Тобі засчитало фраг?
Нет. Де?
Блять.
Панцерфауст нашов. Я готов.
Дай панцер, в'їби по них, блять, козлах.
Де вони, блядь?
Це якісь пізді.
Нашов?
Ага, це вони весь там час?
Да, вони перебігли, походу, поняв?
А як, блять?
Не знаю, може, поки ми отошли.
Що за чорна магія, блять? Де їх пушить, блять?
Мені би меточку.
Де воно, блять?
Другий етаж, бачиш, іде знизу, ще під забором. Блядь, типа не бачу одного, де ще один. Сука. Де вони, блядь? Граната?
Де я йду?
Що ти дав?
О, бачу, перебігає.
Метку.
Переді мною, переді мною.
А ти де?
Старенький, доіграй. Візьми мене на ручки. Візьми на ручки мене.
Я його нокнув, успокойся.
О, чуєш, біжить, біжить. Там ще один.
Мінус.
Єбать, ти мужчина! Просто, блядь! А!
Магія вне Хогвартса з тими вікнами.
Кайф, блядь!
Та да, пацики, вони так сібалися прям чітко.
Сука, в мене такий стояк, коли ти -2 робиш, блядь.
<laughs> Лучше аналіз. <laughs> Старий.
Сука. Єбать, мене член щас колом, блядь, стоїть, сука.
Ой. О, передатчик синіх чіпів есть, аптечки есть, граната есть, патрики я на них потратив трохи.
Єбать. Просто мужчина.
Енергетики. Так, зараз одну аптечку якраз заберу. Гарно, да, пацики?
Знаєш, що мене виїбали?
За що, за що, за що?
У мене X3 не було. Дайте мені X3 і компенс.
Старий, я з коліматором його виїбав.
Я буду. Блять, то в мене це X2, він не в пізду, не в око, блять.
<laughs> Емоції в Дімона. Дімон, ти такий емоціональний, що типу, типи кайфують. От типи ловлять стояк, поняв твоїх емоцій. Я, пацики, сьогодні без
Типи ловлять стояк від твоїх фрагів, блять.
<laughs>
<laughs> А не від моїх емоцій.
Не, сьогодні, пацики, вибачайте, я сьогодні беземоціональне чмо, це на 100%, потому що мене вже соплі.
Опорне чмо.
Потому що в мене вже соплі з носа потекли, як у твої сучки, типу, да, типу, як мене бачить, але, типу, все ж.
О. Ні, в пізду, я йду шукати X3. Ніхуя, і компенс.
Ай, сорі, пацики, типу, реально, це якийсь трешак просто.
А мене в зоні. У мене в зоні.
А евак десь є тут, ні?
У мене в зоні.
Від того і того. Ну да, поняв, типу, я красавчик, а ти піздабол, поняв, типу, в нас ролі вже поставили даже.
Пізда, бо.
Да. Типа, тебе класні емоції, я поняв, а в мене, типа, харя симпотна, поняв, типа.
Вот моя ответочка. Бля, старий, ти бо зараз бачу, який в мене класний член.
<laughs> Сука.
А не, блядь, від твоїх фрагів, блядь.
Старий, я сьогодні бачу. Сорі, пацики, у мене ухо заніміло.
А, да, я вже сьогодні показував йому свій член. Так, так.
Да. Але Санечка красава, типа, так быстро угадати, типа, вообще що за немешка, типа, і що ти куди, типа, я вообще не знаю, це якась магія нахер.
Ой, старий, ну поїхали. Ти взяв якусь ППшку, не? А, може, тупо only калаш.
Я тебе жду, блядь, біля цього, біля транспорту вже.
Ладно, погнали.
Пацки, давайте нам ще чуть-чуть, і ми в'їбем 30 тисяч лайків.
Погнали, в нас зона, 30 тисяч лайків.
О, погоди, я лайки тобі ставлю. Не можу, блядь. Короче, ми пливем.
Санечка пише, що це зарядний дом, що вона зарядний домосед, поняв, і анімешник. Так що, типа, угадати анімешку було, типа, вообще не проблема, поняв? Типа, full easy.
О, диви, в нас цей Secret Room.
Так, а в нас ключа нема.
Будемо знати, що воно там. Нема, але будемо знати, що воно там є.
Але в мене є передатчик синіх чіпів, поняв?
Ой, блядь. Короче, старий, що я делаю?
Що, всі за аніме? Всі за аніме, пацики. Я ще. Йоп твою, попливем просто.
Ебать, як я щас, блядь, перепливу нахуй цю річку. Я переплив, але ж, блядь, бензин кінчився.
Поняв. Короче,
А, в мене шапки другої нема.
В смысле немає шапка?
Не, нема.
Короче, Дімчику, всі проголосували, поняв?
Ну.
Облич. Ні, Demon Slayer, Demon Slayer. Типа, це да, це топи моє аніме. Типа,
Ой, я сдохну, старый, я щас сдохну.
так виліз наружу. І тут над нами парашутисти приземлились, поняв?
Ну, пизда нам.
Короче, дивись, який сер, типа, у мене топове аніме це One Punch Man.
Погоди, стой, погоди. Ти вроде би казав, що у тебе Solo Leveling зараз топовий, ні? Ой, я опять зараз здохну.
Не, вообще в моєму топі, саме топове це One Punch Man. Це звучить тупо, але да, Сайтама топчик, базара. Вот Сайтама, вот реально, типа, без Сайтами це типа, грубо говоря, Сайтама мені відкрив мир аніме, як кажуть.
Чекай, а давай свої топ-5.
Ну, я так не скажу, я вже потерявся трохи, але Сайтама перше, Демон друге, Solo Leveling стало на третє, Мастера Меча онлайн.
А ти казав, що магія і мускули, ти вроде би казав, що тобі ще зайшло.
Магія і мускули, да, во, забув, чуть старий, ну блядь, як я мог таке забути? Магія і мускули це на третьому. Мастера Меча онлайн, наверное, первые два сезона. На типи на лодке їздять. Не стріляють тільки.
Погнали. А як думаєш, ми тут виліземо?
Да.
Ні, виглядає як ні. Виглядає як пеніс.
Мастера Меча онлайн, типа, я вже не дивлюся, тому що з якогось там сезону, типа, це такий бредак просто. Мене криша поїхала, типа, не витримав. А, і ще реінкарнація безроботнього теж непогана тема. Магічна битва це топ. Да. Меш Ван Де, типа, хорош, вот. Я теж хожу в спортзальчик, понял, качаюся, хочу бути хоч плюс-мінус похожим, типа, на цього красавчика. Але вже не буду, тому що в мене волоси крашені.
І пеніс.
Не, пеніс не крашений, просто хорошенький, поняв, типа такий.
Ну, я просто кажу, в тебе волоси крашені і пеніс.
А, просто пеніс, поняв, ну пеніс не крашений, якщо що.
Да, просто пеніс. Чи ж, може, останемося тут? У нас така позиція тут така хуйова.
Давай. Я тут ляжу.
У нас тут так хуйово, хуйово щас як виїбуть.
Я просто ліг, все, лягай біля мене.
Щас такий буде секс. Ну, оце пацики щас так нас. Цей то.
Мені ще сходження тіл зайшло. Блядь, не дивився, якщо чесно.
Сходження тіл.
Да.
Чекай, це про те, як вивчали цей планети, типу як.
Ну, ще Доктор Сон непогано, вийшли нові серії, я вже одну подивився нову.
А, сходження в тіні, боже, це є. Все, я поняв.
А, сходження в тіні, а мені сходження тіл, господі.
Сходження в тіні. А я в тіл, да, я теж думаю, в тіл, думаю, що це за втіл, блядь?
<laughs>
<laughs> Типа, що це за...
Ой, господі, нельзя боліти, температура до хорошого не доводить, знаєш. Треба подивитися, щоб на кораблі типів не було. Вбивця Ками подивись. Ні, давайте спочатку так. Каме сумне.
По чуть-чуть, а чуть-чуть.
Ми спочатку на п'ятницю на алкострімі виберіть площадку самі, проголосуйте, на яку ми залетим.
Там фіналочка печальна.
Типа, це буде просто алкострім для своїх. Типа, всі свої залітаємо, дивимося анімешечку, бухаємо і пиздим. Що скажеш, Дімчику, як тобі така ідея?
То есть, а піца буде для підписників?
Та, блядь, да, а чо ні? Таке кажеш, типа, да. А каме сумне. Наче ще як.
О, бачу, типа перед нами. О, диви, бачиш? Метку дав. Біжить, біжить.
Да. Але остав його в покої.
О, бля, їбать мене.
Зверху стріляють. Чуєш? Ми можемо наверх вилізти куди-то, ні?
Бать, нас щас тут пеніси будуть, старий.
Чуєш, то вже когось розйобують, так що.
Та я да, але ми тут не виліземо, ми не виліземо. А нас ті контролять вже на оранжевій. Там тип, ну не контролять.
Та все, так і сидим, типа.
А, то у нас пенісна тактика.
Да.
Все. Чуєш? А в мене є ще одна, типа, не менш дебільна ідея. Може, перепливемо сюди на причал? На причалі посидимо, з причала буде інтересніше їх приймати.
Погнали.
А такой щас диви.
А кама там чисто скла накидала.
Оба!
Пацики, я Мастера Меча онлайн плакав з другого сезону, що мені ще розказуєте? Я там тупо ридав.
А що в другому сезоні? Що там плакать?
А ти пам'ятаєш, як він свою ж спас, оцю подружку, поняв?
Так це перший сезон.
А, да? Господи, старий, не кажи так мене, не пугай.
Да. Це все перший сезон, блядь, другий сезон там що вообще бред якийсь.
Ні, ну він же ж був очнувся, типа, після коми, да, типа.
Ну.
А потім його подружка, вона ж в комі була.
Оце там, де ельфом він став, да? Оце, типа.
Да. Його подружка ж в комі була.
І.
І він потім.
Да, так це все перший сезон. Це все, що ти, блядь, людям голову морочиш?
А, все, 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 плюс-плюс на том же.
Я думаю, де там плакать в другому сезоні? Там, блядь, <laughs> там плакать можна від того, що, блядь, настільки то все убого.
Дай пройду.
Ні, перший сезон топчик.
Ой, блядь. Ладно, похуй на гранату.
Дай мені шапку. О, не йшов шапку.
На справа, слева, всі стріляють.
Ти готовий щас пеніси в рот брати?
Та не готовий, подожди на мене.
Чуєш, з корабля, з корабля, з корабля. Го приймем, типів.
Того приймем, так.
Мене, типу, даю метку переді мною.
Я був щось, сука ти.
Не, не топай, не топай, не топай.
Бачу, біжить, до пушки підбіг один. Мінус.
Блять, ти заїбав, це мій фраг був!
Там до пушки ще один підбіг за забором. І ззаді в спині.
Ззаді, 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 давай в цей, в ангарчик.
Погнали.
Все, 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 все. А я не забущений, старий, я не забущений.
Бустись. Я за.
Я би щось, я би щось.
Мені в сковородку прилетіло, прикинь.
Бля, а не можна називати таких слів, да? Тут, типа, на слово Н.
Да. Назар, аняма.
То десь цей тип ішов когось пушити, правильно?
Да, тут, короче, за аніме, поняв? Тип мене тут один.
Пізда тобі. Пізда тобі.
Пацики, це все ваш чат винуватий. Чи ж підходить?
Та ти заїбало.
Ще один. Там же. Біжить. У мене передатчик синіх шипів, якщо що.
Ой-ой, ой, ти вмер, ти вмер.
Да, і в мене передатчик синіх шипів, так що подимай.
Ти вмер, старий, ти вмер. Ти погиб.
Я щас на тебе прилечу прям.
Ти все. Ти труп.
Та я завтикав на чат, у мене підписчики сьогодні просто максимально активні, да.
Б. Чат! Не отвлекать! Мы играем, мы работаем.
Півгодинки.
Що, хто сказав півгодинки? Блядь. Що мені брати тепер? Де які глушителі, блядь, де компенсатори якісь нормальні?
Так, мене попросили пацики потішити, накручу трохи мікрофон, бо трохи тише говорити.
А де ти летиш, старий? Я тебе жду вже полчаса.
22 секунди. Я щас на себе прилечу, себе ще залутаю. Ти мене хоч не лутав? Чат вирубаємо. Не, не, я просто потише попросила. Чат все окей, типа. Це я просто піздобол кричу максимально громко. При це прям в рот заспихнути.
Чуть-чуть, ребят, нам треба 30 тисяч лайків, їбать, давайте піднатужимося трошки. Що хуйня осталась? Вообще мелочь.
Придеться мікрофон прямо в рот, поняв, запихнути.
Що, зона?
Да, зона пішла.
А як ти залутаєшся, чуєш? А як ти залутаєшся? Тебе лут.
Та сейчас щось возьму.
Давай тобі ще калаш возьму, твій калаш возьму.
Давай, давай, давай. Только с обвесами.
Патриків наберу. Ага, блядь, ти. Блядь, блядь. А я патриків мало взяв. А будем з малим количеством патронів грати.
Аптечки есть старые? Просто вопрос.
Тут ще патрики є. Держи цей.
Вот это. Тут типа рядом. Скинь хоть щось.
Держи калаш.
Быстрее, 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 быстрее. Аптечку дай.
О, спасибо, блядь.
Я себе залутав аптечку.
Забери вони.
Тут еще типа чуєш?
Та чуєш? Вони мені бронь збили. О, в них дульний тормоз був. Все.
Да. То мустанг. Назар середу їде. Сейчас, пацики, секундочку, секундочку. Следующая катка, ми йдемо вже типа всі вместе граємо, пам'ятаю.
Ніхто із X3 не грає, але вони члени. Просто пеніси.
Перед нами, типу, йде справа, типу, ще стрілялись.
Вони нам молотова кинули, чуєш?
Серйозно?
Да, вони думали, що ми тут, але ми не тут. Нам треба вправо йти. В гори. Походу нам смерть, старий. А як так зроблю, знаєш що?
Пішо.
Диви, отак.
Пішо. Пішо, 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 пішо.
Там, походу, типи зліва десь по ним стріляють.
Та я гранати кидав. Пішо правіше, пішо.
А що там справа? Там ж немає нічого справа. У нас 3 секунди, щоб.
Перед нами, типу, я там на горки позначив. От йде.
І в доміку перед нами.
Нам проще домик викурити, мені кажеться, не? Або за. Он, типу, на аирдроп біжать. Піши аирдроп заберем. Піши аирдроп заберем.
Ой, їх виїбали там.
Да. Сука. Аирдроп забираємо?
А це ти розкинув смоки на airdrop?
Не, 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 то типу якийсь був розкинув.
Значить, вони вже там. О, біжать, бачиш, диви?
Бач.
А чого ти не їбаш цього, що переді мною?
Я його не бачу. Де він?
Та во, він в маскалаті.
Бачу.
Я думаю, ти стоїш, стріляєш, мене не спасаєш. Єбать ти мужчина старий. О, дим. Ти мене ще піднять зможеш?
Да, для мене патриків немає.
Бать. А дим розсіюється. <laughs> О, диви, щас на свої будь, диви. Але зараз буде пеніс.
Похуй, 3, 2, 1.
Пеніс. Раз, два, три, один пеніс. Я хочу пеніс в рот.
Он там тип смоку.
Чекай, мені щас дадуть пеніс. А, уже, зараз.
Старий, мене тупо не хватило цього.
Чи ти маскалат не забираєш?
Старий, мене тупо не хватає цього. Якось я ще вбив.
Патрон?
Да. А, цей здох, поняв.
Держи патрон.
Все, піши, піши. У нас тут в будці тип.
А, ні, от.
Отут прям в будці.
В домі. По мені зараз буде стріляти.
Старий. Десь в домі.
Да, тут в вікні там.
Вони зараз будуть виходити, вони зараз будуть виходити, їх треба наказати. Да, виходять.
О, здохло.
Старий, де ігри? І отут будки. Хорош. Не, не подимай, не подимай, до ігри.
Та чо, дай подиму, ну дай подиму по-братски. Вмру так вмру.
Понял.
Я хочу вмерти з тобою, старенький, ми друзья.
Понял, понял.
Смираем так вместе. Вместе до конца. <laughs> Ти і я, вони, де ті підари, бля. Дайте мені їх убить. Я там убив, походу, одного на цьому, на будці.
Да.
Я не їбу, де ті підари живуть. А тупо я не понімаю, де вони.
А тут ще їх двоє.
Маєш? Блять, що я повзу, як довбойоб?
Я за будки поки це хилюсь.
Вони десь, походу, блять, за горою це.
Десь у мене, походу, за пригорком.
За оцей пригорком, старий.
Да, я знаю. У мене.
Я щас тако ляжу і буду тако на них дивитися, старий, а там далі буде, то буде.
Да, там пригорок іще один, поняв? За пригорком займаємося вигідну позицію.
А мене в зоні, а мене в зоні.
Ми в зоні?
Я не понял.
Стоп, секундочку. Бач, смоки нам ідуть. І це ж нам смоки, поняв?
Дивись, щас буде прикол. А ну-ка ще раз інший прикол.
Давай.
Фокус, фокус. Блять, давай. А, блять, а!
Давай на себе беру.
Та, блять, всё.
А вони тут лежать, прям, поняв? Прямо тут лежать.
Вони що, дебіли?
Походу.
Пацки, давайте файтитись.
Та ні, ждем їх.
Чого вони? У мене нема ні гранат, нічого.
Ми теж ждем їх. Ніхто ж нема нічого. Ждем їх, старий. Похуй, ждем. Фамас. Да.
Опа, диви. Перекид, перекид, старий, прям за спиною.
Серйозно?
Єбать, це було близенько, блять.
Я знаю, що я зроблю. Я ляжу нахуй.
Бля, я тоже тупо буду чилить.
Ясно, тільки ти за пригорком чилься, поняв, а я буду на себе брати роль ударника.
Не, я нихуя не делаю, вообще нихуя, я даже не дивлюсь в їхню сторону.
Поняв, а я дивлюся, поняв. Молотов летить.
Я не дивлюсь.
Перекид нахуй. От тут прям на метки старий, на цій, на оранжевій. Смок ще один пішов.
Ебать, у них там пригорок охуєнний. Бачу, де вони там.
Да.
Ну, як не бачу, але бачу, звідки смок полетів.
Поняв. Мінус один. Все.
Мінус другий.
Победный танец. Победный танец.
<laughs>
<laughs> Найс топчик. <laughs> Сука. Сорі, пацки, не можу кричати, а так хотів заорати, їбать, ви не представляєте, а це був найс топчик. Ладно, старий, погнали, наша гра з підписниками.